Неправда – це кінець довіри. Кінець довіри – це кінець кохання. Не кажіть неправду тим, кого кохаєте. Неправда – це завжди вибір. Інколи панічний, інколи продуманий, інколи відчайдушний, але завжди вибір. Коли кажеш неправду, ти ставиш перед собою терези. З одного боку правда, з іншого – зручність. І якщо ти схиляєш шальку терезів у бік неправди, ти автоматично відмовляєшся від чогось важливого, від довіри. А разом з нею – від кохання. Ми часто недооцінюємо, що саме тримає стосунки. Нам здається, що це почуття, хімія, спільні цілі чи пристрасть. Але все це руйнується, коли зникає довіра, тому що без неї навіть кохання перестає бути чимось світлим. Воно стає тривогою, болем, очікуванням каверзи. І з цього моменту ти вже не у стосунках, а у пастці. Парадокс. Ми кажемо «я збрехав, бо не хотів тебе ранити», або «я просто хотів, щоб ти не хвилювався». Але якщо копнути глибше, все це спроба уникнути наслідків. Ми боїмося правди не тому, що вона погана, а тому, що знаємо, вона змінить стосунки. Ми боїмося побачити розчарування в очах коханої людини, боїмося втратити її повагу, і в цій боягузтві зрада. Брехня – це не турбота, це недовіра, тільки в інший бік. Коли ти брешеш, ти вирішуєш за іншого, яку правду він має знати. Ти ставиш себе вище, ніж він. Ти відмовляєш йому в праві вибору. Це не кохання, це контроль, страх, егоїзм. Кохання не боїться правди. Справжнє кохання витримує розмови, сльози, навіть конфлікти. Але воно не витримує обману. Один раз – і все руйнується. Навіть якщо людина пробачила тобі, вона вже ніколи не буде такою, як раніше. У неї всередині з'являється тривожне, а раптом знову. І з цього моменту ви не поруч. Між вами невидима стіна. Люди виправдовують себе. Ну, це ж була дрібниця. Але справа не в масштабі. Брехня – це сигнал. Це як тріщина в склі, спочатку крихітна, майже непомітна, але з часом вона росте. Тому що якщо один раз вийшло, вийде і вдруге. Маленька брехня вчить нас, що можна не бути до кінця чесним, що можна вкрутитися, що наслідки не такі вже й страшні. А потім бац, і ти вже живеш подвійним життям. Одна людина вдома, інша – на людях. І рано чи пізно ти губиш себе. Тому що брехня перетворюється на звичку, а звичка – в стиль життя. І що тоді? Тоді починається самотність, навіть якщо ти з кимось поруч, всередині ти один, тому що ніхто не знає тебе справжнього. Ти не довіряєш, тобі не довіряють. Ви разом, але як ніби в різних кімнатах. Дуже важко збудувати довіру. Вона не виникає сама по собі, вона росте, як дерево, повільно, крок за кроком, з кожним я з тобою чесний, з кожним я нічого не приховаю, з кожною відкритою реакцією. І дуже легко зламати. Один обман, і ти вже не там, де був.
Навіть якщо ти вибачаєшся, навіть якщо кажеш, це було востаннє, навіть якщо присягаєшся, тобі вже не вірять. Бо тепер щоразу, коли ти затримуєшся, відвертаєшся, не відповідаєш одразу. В людині вмикається захист. Вона починає думати, що ти знову брешеш. Навіть якщо ти цього не робиш. І тут починається найруйнівніше – підозри. Коли людина починає жити в тривозі. І це руйнує не тільки стосунки, а й особистість. Любов перетворюється на контроль, довіра на параною, турбота на ревнощі, і кожен день стає маленькою війною, де немає переможців. Правда інколи болючіша, але вона завжди чистіша. Інколи ми не кажемо правду, бо знаємо, вона вдарить. Але правда, навіть якщо завдає болю, дає людині шанс. Шанс зрозуміти, шанс зробити вибір, шанс жити в реальності, а не в ілюзії. Брехня отруює майбутнє. Брехня – це не лише про момент тут і зараз. Це про те, що ти закладаєш в основу ваших стосунків. Якщо ця основа з обману, дім зруйнується. Не одразу, але обов'язково. Пари можуть жити разом роками, виховувати дітей, ділити побут і при цьому бути чужими. Тому що в основі лежить брехня. Один раз хтось зрадив довіру, і відтоді всередині порожнеча. Її можна заповнити справами, звичками, мовчанням, але вона нікуди не зникає. І потім настає момент, коли хтось каже «я більше не можу», і інший не розуміє, звідки це. Адже все було нормально, а насправді давно вже ні. Просто гниль під килимом стала нестерпною. Якщо любиш, не бреши. Кохання – це не слова, це вчинки. Якщо кохаєш, будь чесним. Навіть якщо страшно, навіть якщо не знаєш, як тебе сприймуть, навіть якщо ризикуєш. Тому що кохання – це, перш за все, вразливість, це відкритість, це готовність сказати «ось я з усіма своїми недоліками, але я обираю тебе і хочу бути з тобою по-справжньому». Якщо ти не можеш бути чесним з тим, кого кохаєш, це не кохання. Це залежність, прив'язаність, страх залишитися самотнім, що завгодно, але не кохання. Чи можна відновити довіру після брехні? Можна, але це дуже складно. Це довгий шлях. І починається він не з вибачень, а з визнання. Так, я зрадила, без виправдань, без «ти мене довела», без «я не хотіла». Просто чесне визнання своєї провини. Далі робота над собою, над тим, щоб стати щирим щирою, щоб кожного дня людина бачила «ти тепер інший інша». І навіть тоді відновлення – це не гарантія, це надія, і вона вимагає терпіння. Брехня – це кінець довіри, а значить, кінець кохання. Коли ти брешеш, ти граєш в рулетку. Може пронесе, може не дізнаються, може пробачать, але кожного разу ти втрачаєш щось важливе. І в якийсь момент ти озираєшся, а поруч нікого. Бо всі пішли, бо ніхто не витримав жити в тіні. Не брешіть людям, яких ви любите. Тому що, можливо, кохання – це єдине справжнє, що у нас є. Не руйнуйте це через страх, зручність чи лінь. Кажіть правду, навіть якщо вона ранить, бо тільки на правді будується життя, в якому можна дихати.
А як ви вважаєте, брехня – це кінець довіри, а значить і кінець кохання? Будемо раді дізнатися вашу думку в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і виберіть усі. Ставте вподобайки, великий палець вгору, пишіть коментарі, поділіться відео з друзями. Нехай відео про хороше та корисне дивиться більше людей.